Друзі, ще хочу підняти таку тему з приводу сексизму. А от я про себе хочу сказати, що я взагалі не сексистка, тому що коли я подивилася одне відео, де чоловіки почали поводити себе як сексисти, і жінки так само. При тому, що там вони з дев'яностих, там деякі, да, хто там вже з двохтисячних, але е, з мого покоління, да, щось отак сексистів немало, от я не знаю, навіть там в коментарях, коли я читала, тому що от, е, говорилося про те, що якщо вимруть жінки, е, е, то чи зможуть ну, існувати чоловіки? І навпаки. Але мені здається, що е, е, світ буде неповноцінний як без жінок, так і без чоловіків. Якщо, наприклад, будуть тільки чоловіки, а вимруть жінки, і якщо е, залишаться жінки, а вимруть чоловіки, то це буде, ну, неповноцінне щось. Це як птах з одним крилом, да, там, чи людина з одною рукою, з одною ногою, і ампутація іншої. Да? Тобто це, як там, я не про, про невзаємне кохання кажу, коли птах там з, з, з одним крилом, що ти любиш, а віддачі тобі ніякої. Е, і як я люблю казати, що без поганих людей життя було б неповне, так от без жінок або без чоловіків воно теж буде неповноцінне, тому що, знаєте, я інтроверт, і я от кажу про себе, що я б могла б жити на безлюдному острові, ну, абсолютно сама, добувала б собі їжу, без людей абсолютно могла б знаходитися, тому що я, ну, уникаю соціуму, я дуже боюся цього всього, і я замикаюсь собі, якщо мене там оскорбили, там, чи якось не так на мене подивилися, я, ну, це постійно виклик для мене е, йти в соціум, тому що дійсно він мене оточує, соціум повсюди, тому що і в аптеку, і в магазин, якщо йдеш, і в маршрутці, якщо йдеш, ну, повсюди люди, і все одно треба комунікувати, від цього нікуди не підеш, але, ну, для мене це виклик завжди. Да, від цього не уйдеш, як я кажу. Але На безлюдному острові я могла б пожити, певне, недовго, тому що все одно, якщо навіть читати книгу, мені треба з кимось її обговорити, і якщо там про чоловіків кажучи, да, теж я там ну, як без мужичка, то, то довго ну, не протягнула б, напевно. Хоча коли я там от живу в цьому світі, я знаю, що є все одно чоловіки, але в мене роками може їх не бути, але оце оточення, що я знаю, що це енергетика є вокруг, і що є чоловіки, і повноцінний світ, і мені оцього тепло на душі добре. А м- без чоловіків, ну, все одно, якось, може, ти вертаєшся в цей світ, тому що, може, ну, блін, на безлюдному острові я все життя не проживу і помру, тому що, ну, навіть більше без чоловіків, ніж без, без спілкування, да? Тому що я е, люблю цю енергетику, оцей обмін енергетикою чоловічою саме, і м, увагу дуже люблю, це оточення увагою, там, що я там е, якось і одягаюсь, і образи якісь створюю, і хочеться бути якоюсь там елегантною, привабливою, і для чоловіків якось, да, хочеться подобатися, навіть якщо ти в стосунках, да, і щоб звертали увагу, і це е, дуже так по самооцінці добре впливає. Е, от, і мені страшно, що от, е, сказали, що е, знайшли спосіб уже в двадцять першому столітті е, без участі чоловіка робити дитину, щоб там запліднення, і що жінка матиме дитину, але без участі чоловіка. Ну, для мене це страшно, що вже є такі методи, тому що я вважаю, що е, участь чоловіка необхідна, і що має бути е, там чоловік задіяний в цьому, і що має бути запліднення оцим естественним шляхом, як воно в житті є. Е, от, е, звичайно, якщо там ото не виходить вже в чоловіка жінки, вони там сурогатну матір нанімають, ну це вже друге питання. Але от іменно я маю на увазі, що робити дитину, ну з чоловіком треба, а не так, щоб без участі чоловіка, що можна запліднення, ну це страшно для мене, що вже є такий метод. А от кажуть, ну чоловік без жінки може прожити, та, та ні. Та ні, тому що все одно це неповноцінний світ, це ну, не, не то вже, не то. Тому що, звичайно, є достойні, є недостойні, як серед чоловіків, так і серед жінок. Але саме ем, після недостойних, да, ти знаходиш достойного, тому що е, коли попадаються недостойні в твоєму житті, вони тобі а, дають такі уроки, ти набиваєш шишки, тебе, ну, током б'є там раз за разом, що от ти наступаєш на одні й ті самі граблі, що очнись і типу, знай собі ціну і Уходь з поганих стосунків, з токсичних, і знайдеш тоді потім собі щастя. О, так це ж все одно, ну, досвід, все правильно, і це дають нам там чоловіки, жінки. Вони недостойні, але потім ти знайдеш достойних, їх менше, але вони є все-таки. Е, тому мені здається, що як без чоловіків, так і без жінок, ну, не прожили б. Не прожили б. Якби вимерли там чоловіки чи жінки, ну, все одно, мені здається, що вимерли потім би всі. Тому що важливо, щоб і чоловік, і жінка, щоб, ну, існували чоловіки і жінки. Тому що тоді тільки світ повноцінний і все як треба. І два крила у птаха. От, от і все. То що підбите крило, да, це там одне діло, що там причиняли болі і були недостойні, але е, потім все одно знайдеш е, достойного. Тому я абсолютно тут не сексистка. Ну, це моя просто думка, да, як я от висловилася з цього приводу. От. Хочу ще ваші думки почути, будь ласка, прочитати. Будь ласка, пишіть.